Усім доброго ранку. Вночі в нас була гроза. З самого ранку приїхала на дачу. Поки волога погода, підживити свій часник. Часник у нас росте на Полтавщині, сорт Любаша. Решила його удобрити таким добривом, як Органік Плюс на основі курячого посліду. Зараз будемо сіяти добриво. Буду прям його розсипати по часникові. Порозсипаємо по часнику, щоб трошки його удобрити. Оце в нас стільки часничку ми в цьому році насадили. <laughs> Була осіння у нас підживлення ранньою весною. І сьогодні на вісімнадцяте квітня вирішили його удобрити курячим послідом. Отакі то справи. Подивимося, який буде результат.